Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я хочу запропонувати вам найпростіший рецепт скумбрії, запеченої на солі в духовці. Починаю готувати. Висипаю сіль рівномірним товстим шаром у форму, у мене з фольги. Якщо у вас вона інша, то обов'язково застеліть її фольгою або пергаментом. У кожній скумбрії я відрізала голову, хвостики, плавники, видалила нутрощі і чорну плівку, помила рибку і добре просушила паперовими рушниками. Підготовлену рибу кладу на сіль спинками доверху. Не треба додавати ні олії, ні спецій. Не бійтесь, що солі здається дуже багато. В процесі приготування рибка візьме солі стільки, скільки їй буде потрібно, і вона не буде пересоленою. Відправляю скумбрію готуватися у розігріту до 180 градусів духовку на 40-50 хвилин. Вона повинна добре пропектися і бути золотого кольору. Скумбрія дуже проста в обробці і має щільне, досить жирне м'ясо, тому вона відмінно підходить для приготування в духовці найрізноманітнішими способами. Я пропоную вам найпростіший спосіб без клопоту. Це рецепт скумбрії, запеченої на солі цілою тушкою. Рибка виходить дуже ніжною, помірно солоною. Вона смачна, як гаряча, так і холодна. До речі, за таким рецептом я вже готувала курку. Посилання на відеорецепт я залишу під цим відео. Так що всі готуйте та смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра і до нових кулінарних зустрічей!